Вітаю вас на занятті за проєктом «Думай на рівних». Тема заняття «Здоровий розум. Люди по всьому світу хочуть миру». Як завжди, зібралися у коло і подзвонили в дзвоник. Показала дітям глобус і спитала, чи хто-небудь знає, що це. Вказала на нашу країну і сказала дітям, що це те місце, де ми знаходимося у світі. Сьогодні ми будемо говорити про людей, яких ніколи не зустрічали, бо вони живуть дуже далеко. Так само, як ми хочемо рости мир і добро в нашій групі, люди в усьому світі також хочуть миру і доброти. Показала дітям картки миру. Діти на деяких картинках виглядають так само, як і ми, а на деяких зовсім інакше. Подивилися на дітей, що живуть далеко від нас. Показала на глобусі, де вони живуть, на якій мові розмовляють. Заспівали пісню турботи. Діти в інших країнах схожі на нас, адже вони теж люблять гратися і веселитися. Вони можуть бути вдягнуті у інший одяг, говорити іншою мовою, їсти іншу їжу. Вони хочуть бути щасливими і наповненими любов'ю так само, як і ми. Люди всіх країн хочуть миру. Діти, давайте з вами повторимо слово мир різними мовами. Так, на українській мові кажемо мир.
Мир.
Мир, правильно, мир. На японській мові буде хейва.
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 Так, на е, мові, на шоломській мові, тобто люди ті, які живуть в Ізраїлі, кажуть шалом.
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 В Африці люди живуть і кажуть слово мир ось так. Амані.
Амані.
Е, так, далі переходимо з вами. Люди ті, які живуть в, во Франції, сідай біля мене, сідай. Во Франції кажуть пе. Пе. Іспанською буде паз.
Паз.
Паз. В Індії люди кажуть шанті. Шанті. А арабською буде салам.
Бачите, різними мовами. Слово мир ми вас з вами сказали, так? Всі люди в світі, всі люди на нашій планеті, ось на нашій планеті, всі люди хочуть чого, діти? Чого люди?
Миру.
Миру хочуть, миру. Так. Молодці, поаплодували собі.